Всім привіт! І це, мабуть, найсумніше відео на моєму каналі, так як я буду зараз розпаковувати прямо всі мої колекції. Я це вирішила е, разом з моїми підписниками телеграм-каналу. І чому я так вирішила? Тому що мені вже надоїло, насправді. Хоч я собі ще маю сумніви, що може я ще буду малювати. Але ви бачите, коли останній раз було моє відео на цьому каналі. Тому я вирішила просто розпакувати всі сюрпризи і не морочитися, не морочити собі голову, так сказати. І хочу вам показати нову колекцію, яку ми також зараз будемо цілу розпаковувати. Я її малювала вже місяців чотири тому. Це було досить давно. Але вона дуже гарна, вона мені подобається. Ось. І просто <clears throat> дуже сумно, мабуть, вам теж. Але я не бачу ніякого розвитку каналу. Я не можу знімати кожен тиждень, так як у мене нема, <clears throat> нема на то сили і часу. Тому що на одну, наприклад, на одну цю колекцію у мене пішло ну, годин шість-сім. Хоч я це малювала з радістю, мені дуже подобалося, але для того треба натхнення. У мене натхнення не кожен день, не кожен навіть місяць. Тому я не думаю, що я буду вести гідно цей канал. Я вирішила, щоб було цікавіше, просто розпакувати всі колекції. Давайте візьмемо всі пакетики і почнемо розпаковку. Як би це сумно не звучало. Я беру просто всі пакетики, їх дуже багато. І можна навіть буде зараз їх порахувати. Отак. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, дуже розклеюється. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім пакетиків на розпаковочці. І вони вже навіть відклеюються дуже. Їх дуже багато. І, ну, поїхали. Ой. Ось мій каталог. Також вибачаюсь, якщо вам незручно так дивитися. Просто в мене нема штатива, я просто поставила телефон. Також наш каталог ніби трошки грязний, але це нічого. Просто вибачаюся, якщо вам так мішає, бо я, в мене поламався штатив. І так, давайте почнемо з рандомної колекції. І це буде колекція Пол, бо я на ній відкрила. Ось такі у нас сторіночки. Я, до речі, забула оформити. Ну, уже яке. Я вже дуже давно не оформлювала. Ну, давайте почнемо, почнемо розпаковувати. Вибачте, трошки заговорююся. Так.
Перший пол у нас під номером п'ять. Це такі е, штучки, я не знаю, як воно називається, е, яких пере, будемо переодівати. На кожного буде випадати одяг. І тут нам випадає ось такий одяг. Це я вже давно малювала, і тут такі штучки. Ну, коротше, не дуже акуратно вийшло. Але, надіюсь, ви мені пробачите. Мені не дуже подобається взагалі цей костюм. Ну, хай буде. Треба якось рівненько приклеїти. Готово. Дивно виглядає. <clears throat> Далі просто на ходу беру любий. І також відриваємо спочатку самий пакетик, пакетик наклейку. Це під номером три. Перша сторіночка на прозорій сторіночці. І відкриваємо наш костюм. Це костюм, костюм пчілки. Чому не фіксується, я не розумію. Ось такий костюм. Це вже більш гарний, але все рівно якийсь не дуже акуратний. Ну, я дуже над ним старалася. Пам'ятаю прям кожен крок, як я малювала цю колекцію. Це було дуже довго. Просто з обіду до самої ночі я це малювала. З перервами, але довго. Ось так. Прикольно. Отак вийшло. Так покажу. Далі в нас ще один пол. Так, тут нема номера. Чому? Ой-ой. Мабуть, забула за номер. Може, написала тут? Ні, я не написала номер. Клас, я не пам'ятаю, який номер, тому ми почекаємо до самого останнього моменту і приклеїмо вже, коли всі будуть наклейки. Надіюсь, що на інших я написала номери. Думаю, далі відкрити з інших колекцій пакетики, щоб не зупинятись тільки на одній. Ой, що я помітила. Тут дуже, дуже стала наклейка дуже синьою. На жаль, хоча то чорним фломастером, цим, чорною ручкою малювалося. Ну, давайте почнемо розпаковувати Cute Cats. Дуже прикольна колекція, дуже гарна, мені дуже подобається. І пакетики, ну це пакетики, над якими я дуже старалася. Ой, і також тут дуже посиніли наклейки. Ще одна причина того, чому я не буду знімати, тому що доки я всі колекції відкрию, доти пройде років два.
Якби я відкривала цю, наприклад, колекцію, ну, коли в мене були прості розпаковки, то на неї би пішло два роки, і вони би вже були блакитними, мені кажеться. Ось такий котик, який був під номером п'ять, я його приклеїла. Це, мабуть, із-за скотча. Ем, бачите, тут нема скотча, і чорна ручка тут є. Е, тут вона не синя, а під скотчем вона синіє. Ну, буває, добре, будь, хай буде. Далі от такий пакетик, дуже гарний. Взагалі я на цю колекцію теж дуже старалася, просто в мене ще плюс немає ідей на колекції. Тут навіть деякі пакетики мають бути з двома наклейками. І нам попався така цікавий котик, такий цікавий котик під номером два. Також на цю сторіночку от сюди. Приклеїмо. Готово. Далі давайте ще один пакетик. Я на рандом просто беру. І попався отакий котик в квіточці під номером п'ятнадцять. От сюди. Я думала, що я літом буду знімати, але просто не, не виходить. Так, далі давайте теж інакшу колекцію візьмемо. Це хай буде далі просто наступна колекція панамки. Ось така колекція. Зараз знайду пакетик. Просто будь-які три пакетики. І тут колекція з відкривашками. Пакетики не дуже цікаві, прості такі. І тут, а зато тут цікаві відкривашки. Я дуже люблю такі. Ой-ой. Клас. Я недобре зробила. Ну, хай буде. І нам попалась отака цікава панамка під номером три. Дуже виглядає неакуратно, за що я вибачаюсь, але просто хай буде. Також вибачаюсь за посторонні звуки, якщо ви їх чуєте. Вот так. Далі отакий рожевий пакетик. Також відкриємо, тут є відкривашка. О, вже більш ідеально. Під номером чотири. Це буде дуже довге відео, мені кажеться. Але я думаю, що вам буде цікаво. Ой, криво. <laughs> Буває.
Дуже сумно, що таке відео, але вже хай буде. Вже почала, вже буду закінчувати е, до кінця. І третій пакетик з цієї колекції. Тут уже інакша відкривашка. Ідеально просто. І тут також така прикольна панамка під номером вісім. Отут. Все рівно якось криво стоїть ця панамка. Вибачте, бо фокус дуже пропадає. Думаю, це нормально. Хай буде вже. У нас дуже великий дощ на дворі. І приклеїмо її ось сюди. Ось так виглядає. Далі давайте до наступної колекції. Це е, Памегома, чи як воно називається? Памегома. Без різниці, коротше. Беру також три рандомні пакетики. Просто, щоб ви розуміли, як, наскільки я давно почала цю колекцію, вже півтора роки тому, і розпакували ми тільки дві наклейки. Я не розумію, чому у мене камера не фокусує. Добре було хоча б, щоб отак от стояло, але в мене немає нічого, щоб так поставити. Так, ну давайте просто почнемо. Тут опечатки. О, відкриємо перший пакетик. Я не знаю, як їх відкрити, я не хочу порвати. Просто воно намертво приклеєно. Вау. Не розумію, як мені це зробити. Ура! І попалась ось такий морський коник. Не коник, а котик. <laughs> Під номером сім. Ось тут. Давайте відклеїмо. Готово. Далі такий найнайкрасивіший пакетик, по моїй думці. І тут попався рожевий котик морський під номером вісім. Якраз, о, якраз о, близько біля цього. <clears throat> Я вже дуже заговорююсь, мені кажеться, зря я почала це відео, тому що ну, вечором уже трошки важче говорити. Ну, хай буде. Просто я вже відвикла, мабуть, знімати відео в YouTube. Бо я цього вже давно не робила. Готово. Так, і ще один пакетик. По три пакетики поки що відкриваємо, потім будемо більше. Потім будемо всі остальні, які залишаться. Ой, як воно?
І попався ось такий кон-, котик під номером чотири. Ось тут. Також будемо приклеювати. Готово. Трошки поміняли ракурс, може так буде краще видно все. Так, три пакетики з цієї колекції ми розпакували. Далі давайте колекцію приготуй. Тут їх взагалі п'ять. Ну добре, хай буде. Давайте першу хочу зелений. Тут, так, тут така гармошка. Ой, не відривається. Шкода. Буде жовтий. І відкриваємо. Тут попалось молоко. Так дивно його намалювала. До речі, треба догадатись. Цукор, е, ні, цукор, шоколад, масло, молоко. Ну, тут можна вже догадатись, що це щось буде солодке. Я пам'ятаю, що тут буде. Зараз ще інгредієнти попадуться. Ой, не дуже вийшла відкривашка. Ну, хай буде. Попалось борошно. Це під номером п'ять. Отут. Так, третій пакетик. Я не знаю, як це відірвати. І давайте візьмемо синій, хай буде. І тут попались яйця сирі під номером два. Спробуйте догадатися, що це буде. Далі колекція милі іграшки, теж дуже цікава. Я її вже малювала, я недавно помітила, я її малювала також десь півтора роки тому. Це було дуже давно. І просто на рандом три пакетики. Оця відкривашка не дуже добра, бо я порву так пакетик.
Так, і в зеленому пакетику нам попалася вот така качка. Чи, мені кажеться, ліпше сказати, що це гусь. Не пам'ятаю, хто це. Ну, хай буде гусь, гус. Я не знаю, як правильно сказати. Тут я приклеювала скотчем, щоб воно збереглося, ну, щоб воно не відкривало пакетик. От така прикольна іграшка. І під номером п'ять. Ось тут. Ми зараз закінчимо другу сторіночку. Ой, не дуже поміщається, звісно. Ну, хай буде. Потім трошки їх посуню. Посуну. Так, далі другий пакетик. Такий. Я думаю, що ми поділимо ці відео, ну, цю розпаковку на дві-три частини. І тому що це буде дуже довго. Так. О, я пам'ятаю, це котик нам попався. Ось такий милий котик. Мені не подобається, який це ракурс взагалі. Ну, і цей котик у нас під номером вісім. Це ось тут. І розпаковуємо. Готово. Третій пакетик з цієї колекції. О, тут дуже прикольна штучка. Е, іграшка. Я була, пам'ятаю, я її опубліковувала в телеграм-канал, коли робила цю колекцію. Це було дуже давно, безмежно давно. І я пам'ятаю, як я, як я її малювала. Тут також, до речі, чорна ручка пожовтіла. Мені кажеться, що це по більшості з-за того, що воно дуже довго стоїть. Просто. І з-за того, що на нього, наприклад, падало світло. І вийшло отак. І це під номером один. Скотч приклеївся. Номер один в нас, звісно ж, на першій сторіночці. Ось так приклеїмо. Нічого не видно. Ну, я за це вибачаюся, бо я вже казала. <laughs> Готово. Така сторіночка. Друзі, думаю, другу частину буду знімати, щоб була друга частина, так як у нас вийде дуже довге відео. Тому я змонтую це відео, викладу і чекайте другу частину. Вона вийде буквально за пару днів. Надіюся, що я не забуду про це. І я дознімаю, тут дуже ще багато залишилось пакетиків. Деякі колекції взагалі не почала розпаковувати. Тому от, у нас залишилось багато-багато колекцій. Їх дуже багато. Тому чекайте другу частину. Воно скоро вийде. Всім дякую за перегляд, всім па-па.